Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна. Я дуже рада, що ви дивитеся це відео і дякую, що знаходитеся в моєму просторі. Сьогодні я розповім, а на якому ж побаченні дозволено, можна, не можна вступати в статеві стосунки з партнером, так? І відео на тему секс на першому побаченні я вже, вже виклала. Гадаю, воно буде в цій же рубриці і буде попереднім, тож дивіться його також обов'язково. Поки ми не почали розкривати нашу сьогоднішню тему, ставте вподобайку, адже я впевнена, що це відео вам сподобається. Підписуйтесь, якщо з якоїсь причини ви це ще не зробили. І обов'язково дивіться це відео до кінця, адже в кінці на вас чекає саме смачненьке. До речі, це відео також буде корисним, корисне і чоловікам, адже їм буде легше розуміти жіночу логіку, жіночу психологію щодо статевого акту, да, першого статевого акту, ну, грубо кажучи, з чужою людиною, чому в цьому важливо розбиратися, чому варто приділяти увагу. І я насправді не готувала якийсь план, я хочу розповісти так, як я вклада-, який я вкладаю в це, в це сенс. Насправді я зібрала дуже багато інформації перед тим, як розповідати, і на основі психологічних знань ви почуєте наступну інформацію. Отже, поступають такі питання: а коли мені ото з ним спати? А чи нормально на першому побаченні? А що робити, якщо я хочу на першому побаченні, да, піти до нього додому? А, а чи нормально на третьому, а чи нормально на п'ятому? Да? І, і дівчина, жін, давайте буду казати жінка. І жінка починає шукати інформацію, писати в директ, там, різним психологам, да, передивлюватися відео. І я розумію, що це в першу чергу з браку інформації, і це є нормальним. Але якщо жінка, послухавши відео якогось, ну, чужої людини, да, і сприймає це все як за чисту монету, і, і зробить саме так, як каже їй психолог, а психологи є різні, є психологи-агресори, є психологи-маніпулятори, ну чесно, є психологи такі нарциси, що вам і не психологи такі не снилися, тому що всі ми люди і кожен несе свою відповідальність. І взагалі про що свідчить от от пошук всієї цієї інформації? Це свідчить про те, що у цієї жінки відсутній контакт з самою собою. Ну, тобто вона не здатна на рівні своїх почуттів, своїх емоцій, своїх переживань, своїх різноманітних станів зрозуміти, хоче вона спати з цим хлопцем чи ні. Вона не розуміє, чи готова вона відкритися до нього по-новому, чи готова вона вивести ці стосунки на новий рівень. Їй потрібно, щоб їй хтось сказав, що їй робив, що їй робити. А це насправді має бути на рівні, грубо кажучи, інстинктів, включно, ну, тільки жіночих інстинктів, да, жіночої інтуїції, жіночого розуміння себе, наскільки вона вже знає цю людину, чи готова вона з ним спати. Отже, з цього випливає, що насправді ніяких правил не існує. Я, звичайно, розповідала, що я, ну, противник оце на першому побаченні, і навіть не тільки на першому, і що, тому що це шкодить не лише фізично, це ставить під небезпеку не лише людину, як, ну, як життя людини, да, цієї жінки, а й по іншим, по іншим різноманітним спектрам. Я це розповідала в попередньому відео, обов'язково подивіться, це дуже важлива інформація, особливо для дівчаток, і чоловікам також, щоб вони краще їх розуміли, особливо для молодих дівчаток, адже я із-за цього і записую це відео на таку, так сказати, щепетильну тему. І хоч мені зовсім легко про це говорити, я розумію, що не кожному легко це слухати, адже деяких людей зводить з розуму слово секс. І це нормально, але зараз не про це. Отже, це все свідчить про відсутність контакту з собою. Адже, виявляється, жінка, вона себе не знає, вона не знає, що вона хоче, вона не знає, що вона відчуває, вона не знає, коли вона готова вступити в контакт, да, з новою, чужою людиною. І, звичайно, це не є норма. Це не є норма, і з цим потрібно працювати. Звичайно, це все йде з, йде з дитинства, да? Е, можливо, батьки вирішували все за цю дівчинку, коли вона, коли вона була дівчинкою, да? Не давали приймати вибір або не давали вільного часу, ну там може просто безліч бути. І зараз виросла така жіночка і просто тупо не знає, що вона хоче, адже в дитинстві їй ніколи не дозволяли чогось хотіти, чогось вибирати самостійно. І, звичайно, це все пропрацьовується, але як діяти, да, на даний момент, якщо ви, наприклад, не готові е, ну, йти в терапію і працювати над своїми ну, там, загвоздками, проблемами, затиками, так, не, не хочете цього робити. Вам важливо зрозуміти, що ви не помідори на базарі вибираєте, да? Ви не вибираєте, які саме ті помідори кинути в салат, правда? Ви себе вибираєте, ви вирішуєте за себе, за своє тіло, за свою жіночність, що ви віддастесь е, людині, і в сенсі ви віддасте йому дуже багато енергії, дуже багато ресурсу. Ви ризикуєте, е, звичайно, це і може бути на меті, да, е, зав'язатися енергетично з цією людиною, да? Тобто ви ризикуєте закохатися. Але якщо це друге побачення, то я дуже сильно сумніваюся, що ці почуття можуть бути взаємними, правда? А є такі жінки, що із першого побачення закохуються, тому це дуже небезпечно для її здоров'я, як і фізичного, так і ментального. Тому Важливо навчитися відчувати, а чи дійсно я готова, наскільки добре я цю людину знаю, наскільки ми готові, да, до цього нового кроку, чи не зіпсує це те, що ми маємо на даний момент, або чи достатньо ми маємо на цей момент, да, от ми з цим партнером достатньо друг друга знаємо, а вдруг, я не знаю, якщо це друге побачення, він там, ну, не знаю, козявки їсть, да, і що тепер? Нічого, там, не буду, <laughs> не буду з ними, е, спа, не буду з ним, да, там, типу, цілуватися, будемо просто коханням займатися. Це, до речі, не мій жарт. Можливо, ви впізнаєте його в іншої людини, але це таке. Е, і тут важливо на рівні своїх інстинктів. Просто прислухайтесь, готова я чи не готова, зрозуміти всі за проти і до чого це може привести. Також ще який момент хотіла розкрити в цьому відео, так це те, що дуже важливо усвідомити, просто пам'ятати завжди, що оцей конфетно-букетний період обоє дуже сильно притворюються, як і жінка, так і чоловік. Дуже сильно продають себе, так сказати, з кращої сторони і дуже часто можуть бути просто протилежною версією себе справжнього. Відповідно, коли от эта от перша оця страсть, волна, гормони, все це проходить, появляється людина такою, якою вона є. І партнеру може здатися, опа, а що це з ним, а що це з нею, а мені це тепер не подобається, а ви вже можете бути закоханими. І ви можете получити зовсім, отримати зовсім іншу людину. Я впевнена, кожен із вас із таким стикався, да? Коли е, там він кожного дня квіти дарує, компліменти говорить, на праздники, на свята, да, завалює там різноманітними прикрасами дорогими, вона, в свою чергу, відрами крише олів'є, така вона вся хазяюшка, сама завжди носить лише сексуальну білизну, у ліжку робить вона сальто, і ніколи в неї голова не болить. І тут це все робиться для того, аби так жертву заманити в капкан. Вот. Коли оце бажання стихає, тобто виникає таке почуття, одначе людина вже точно моя. От все, ми тепер від друг, один від одного нікуди не дінемося. І, звичайно, перетворюватися якийсь період дуже легко. Але це неможливо робити в процесі життя і там року навіть. І виникають отакі моменти, коли починається, м, все, він мене не любить, цвітів не допросишся, навіть одну ту квіточку не може мені десь зірвати. А він такий, та що такий безлад скрізь, наче завжди так чисто було. О, або чому вона не нафарбована лягає спати, як раніше завжди лягала, да, типу, або е, вона могла там, не знаю, о п'ятій ранку прокидатися, щоб макіяж накладати А тепер перестала це робити, він прокидається, а вона не блистить свіжими фарбами, знаєте, таке. І да, це таке буває, на жаль, але цього можна уникнути. Цього можна уникнути е, наступним способом. В першу чергу, якщо ви дивитеся це відео, засвойте, що вам же корисно бути самим собою. От з першого дня, от чисто таким, яким ви є, не притворюватися, е, точно знати, що ви будете робити в подальших стосунках, да, як ви будете проявлятися. Наприклад, якщо ви чоловік і ви впевнені на сто відсотків, що ви не зможете все життя кожного дня носити квіти, це, звичайно, утрируючий приклад, але ви, я думаю, зрозуміли, то не робіть цього і на початку. І так само стосується е, жінок. Тому що це, ну, вам же шкодить. Ну, ви можете просто дарма витратити час в кінці до кінців. Ну, просто ви можете притворятись, притворятися, потім, коли всі ці емоції спадуть, ви просто станете і, і різними іншими людьми і, ну, не зійдетеся, да? Вам доведеться, доведеться розлучитися і більше не зустрічатися, не одружуватися, тому що ви, блін, ну, людина зовсім інша. Це, ну, вона ж не так себе позиціонувала. І тому, в першу чергу, необхідно, ну, це требувати від себе. І якщо ви бачите, що прям занадто сказка, ну прям, прям сказка-сказка від партнера, да, ну просто картинка, наче намальована, да, то не те, щоб необхідно не вірити, тому що я ж не виключаю можливості, що людина і дійсно може бути така і так вести себе все життя. Звичайно, і таке буває. Необхідно ставитися з обережністю, да? В тому сенсі, що не занурюватися в те, що дає цей партнер з головою, як, знаєте, як це єдиний можливий варіант розгорнення подій. І якщо зараз так відбувається, значить завжди так буде відбуватися, значить наші стосунки завжди будуть такими романтичними, смачними, солодкими. І просто понаблюдати, да? Стримати свої гормони. Ну, це лег- легше робити, коли вже людина так більш доросліша, вже де- деякі етапи стосунків з різними людьми вона пройшла, і легше це усвідомити. Але насправді, от в мене є навіть знайомі і по тридцять, і по сорок років, які, ну, досі, ну, якби не навч... не навчило їх життя, так сказати, ну, що це все не справжнє, що люди спеціально е, притворюються, аби продати себе з вигідної сторони і повністю заманитись у стосунки. От, наприклад, у моєму випадку відбулося точно так само. І якщо в моєму випадку я з чоловіком все одно залишилися разом, ну, нам довелося дуже багато конфліктів пропрацьовувати, проговорювати, адже на початку було не так, а тепер так, і доводилося знаходити компроміси. Але це я, ну, можу впевненістю сказати, що це було зовсім нелегко, що це продовжується досі, да, що ми ем, стараємося налагодити нашу комунікацію і бла-бла-бла. І взагалі Просто так вірити, ну хай, навіть якщо він інший, потім я його зміню і перероблю, і вмовлю, то це, ну, цього не вийде. А якщо й вийде, то це скоріше виключення із правила, ніж правило, або ви знайшли собі такого партнера, який і хотів, щоб його там дресирували, змінювали, перетворювали якось, казали, що робити, як себе поводити. І якщо вас також це влаштовує, то це окей. Ну, мене б таке не влаштувало, тому що я би, наприклад, не прийняла, якби мене силою міняли, тому я стараюся нікого не змінювати навколо себе, сприймати, ну, є як є. Отже, які я висновки можу зробити з цього відео? Щодо на якому побаченні лягати в ліжко, сподіваюся, все зрозуміло. На тому, на якому вам комфортно, зручно і безпечно з цією людиною. І необхідно в цьому питанні розібратися дуже глибше, тому що якщо у вас внутрішнього відгуку ніякого немає, тобто лягати чи не лягати, то це свідчить про відсутність контакту з собою і необхідно з цим попрацювати, адже якщо ви не чувствуєте себе, не чувствуєте своє тіло, ви не знаєте, чого хочете, і таким чином ви дозволяєте, ви рано чи пізно дозволите, або вже дозволяєте людям говорити, диктувати, трактувати, чого ви хочете. І щодо притворювання на першому побаченні, це дуже така, знаєте, тема, в яку не хочеться вірити, адже так хочеться, коли цей конфетно-букетний період, насолоджуватися то, що для тебе, тим, що для тебе робить партнер, і вірити, що це воно так і буде, але воно так не буде. Я дякую вам за перегляд цього відео, дякую, що залишилися до кінця. Бережіть собі себе, я з вами не прощаюся. Побачимось в наступному відео.